Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Сумка шоппер». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер ми заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Сумка шоппер – це універсальна річ, яку можна завжди взяти з собою, положити в карман, прийти в магазин і не витрачатись на купівлю нового пакета. Собівартість низька, тому що кількість велика, вони легенькі і йдуть на вагу, і закупка супер. Класна сумка, вон тільки що була. Lidl. Вау. Ось така у нас в'язана. Ще. Продовжуємо перегляд. Lloyd. Так, ще сумка. Гарна сумка. Так. Бачите, кількість їх просто неймовірно велика. Йде в мішку. У нас тут не тільки сумка шоппер попадається, але й просто сумка Еко. Так. Так. Така у нас тряп'яна, гарна. Вау, модна, стильна. Ще. Класні такі чохли, новенькі сумки. У кожного є така сумка, тому що навіть у мене є така сумка шоппер. Ось така у нас пляжна. Ще. Сумка чохол. Еспіріт. З котиками. Тканева. Ще. З тканини.
Вони легенькі, різнокольорові. Можна їх в магазині продавати як просто сумку, бо собівартість їх вийде низька. Запитувати можна вам пробивати сумочку чи ні. Lidl, стокова з біркою. Ще. Карман така складається. Продовжуємо. З тканини. Ікеївська. Така ікеївська для бутербродиків і хот-дога. Кока-колу положити. Так, Lidl. Ікеа. Так. Крафтленд. Тедді. Алді. Ось така зелена, гарненька. Кількість можете порахувати, в кінці скажете мені. Бо вага тут невелика. Ось така крафтова. Крута.
Ще. Баранці. Віддал. Ще. Бачите, вже кількість просто неймовірна. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.